Що ж, вітаю вас, друзі! Вкотре торкаючись пояснення псалмів, хочеться зупинитися на одному з найбільш відомих кожному, а саме на 50-му псалмі, або ж краще сказати, покаяльному псалмі. Нам же ж варто дізнатися, коли цей псалом був створений, що означає майже кожне слово псалма, яку ж саме мудрість він у собі тримає. Але перед тим, як розпочати, не забудьте поставити вподобайку і написати коментар до цього відео. Так ви доволі мотивуєте до розкриття ще більш цікавіших тем. І, звичайно, не забудьте підписатися на канал.
Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї, з великого милосердя Твого, прости провини мої. Особливо мий мене від беззаконня мого, від гріха мого, очисти мене, бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій повсякчас переді мною. Проти Тебе єдино я згрішив і лукаве перед Тобою вчинив. Отже, праведний Ти у слові Твоїм, справедливий у присуді Твоїм. Ось бо беззаконня зачати я в гріхах породила мене мати моя. Бо Ти істину полюбив єси невідомий, таємне мудрості Твоєї явив Ти мені. Окропи мене ісопом, і очищуся, вмий мене, і стану біліше від снігу. Дай мені почути радість і веселість, і зрадіють кості мої упокорені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх і прости всі беззаконня мої. Серце чисте створи мені, Боже, і духа праведного віднови внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і духа Твого святого не відніми від мене. Поверни мені радість, спасіння Твоє, духом могутнім укріпи мене. Навчатиму беззаконників шляхів Твоїх, і нечестиві навернуться до Тебе, визволи мене від вини кривавої. Боже, Боже, спасіння мого, язик мій радісно славитиме правду Твою. Господи, відкрий уста мої, язик мій сповістить хвалу Твою. Бо коли б Ти жертви забажав би, приніс би я всепалення, Ти не бажаєш. Жертва Богові – це дух упокорений, серцем скорботний і смиренний Ти не погордуєш. Ущасливи, Господи, благоволінням Твоїм Сион, і нехай збудуються стіни Єрусалимські. Тоді буде угодна Тобі жертва правди, приношення і всепалення, тоді покладуть на жертовник Твій тельців.
За цим варто дати найпростішу відповідь, коли і ким був створений цей псалом. Події написання цього псалма нас відносять до того моменту, коли пророк Нафанаїл викрив царя Давида у здійсненні злочину, а зокрема в тому, що він здійснив між Версавією і Урією Хитияном, вбивши другого, а його дружину забрав собі. Думаю, далі історія того, що відбулося, вам відома. Якщо ж ні, це буде хорошою можливістю відкрити Біблію ще один раз і дослідити її. Момент, який вас може цікавити, знаходиться в другій книзі Самуїла, 12 глава. Авторство ж, в свою чергу, звичайно, приписується царю Давиду. Так і був створений покаяльний псалом. Таким чином, 50-й псалом – це приклад богонатхненної молитви, даний кожному християнину за зразок правдивого покаяння.
За словами святого Златоуста та святого Афанасія, ним пророк вказує всім людям спасительний шлях покаяння, як певне мистецтво безперестанно отримувати перемогу над ворогом, тобто над гріхом і дияволом. Основна тема даного псалма, як згадувалося раніше, то це заклик до покаяння. А зокрема до того, щоб ми звернулися до Бога та змінили наше серце і дух, щоб стати більше, власне, схожим на Бога. Ще одна ключова тема – це милосердя. Псалом наголошує на тому, що Бог милосердний та готовий прощати. За цим милосердя Бога забезпечує нам надію на прощення та нове життя, якщо ми звернемося до нього із бажанням того, що самі готові змінювати. ПСАЛОМ 50 складається з двох частин. Перша частина звертається до Бога, закликаючи Його на допомогу та просячи про прощення. Друга частина звертається до нас, закликаючи до покаяння та оновлення нашого духовного стану. Цей псалом розкриває перед нами основні поняття християнської віри, такі як милосердя, праведність, покаяння та скромність.
Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї, і з великого милосердя Твого прости провини мої. Особливо омий мене від беззаконня мого, від гріха мого очисти мене, бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій повсякчас переді мною.
В першу чергу автор псалма цілком усвідомлює те, що гріх, який він вчинив, є великим. Тому із перших рядків молитви він звертається до Бога і просить, щоб він був милосердним. Також, що цікаво, ці рядки досить яскраво розкривають нам постать царя Давида, говорячи і наголошуючи про те, що вчинений ним гріх не сприймався як щось тимчасове, а він настільки сильно судив себе, що пам'ятав лише про те, що він сильно образив Бога і є недостойним бути перед ним. Усвідомлення своєї гріховності спонукає царя Давида просити у Бога омивання, тобто очищення від гріха, адже він розуміє, що цей гріх буде переслідувати його все життя.
Проти тебе єдиного я згрішив, і лукаве перед тобою вчинив. Отже, праведний ти у слові твоїм і справедливий у присуді твоїм.
Ці слова знову ж таки зосереджують нашу увагу на тому, що хоча він і сховав від людей свій гріх, перед Богом нічого неможливо сховати. І якщо перефразувати слова «праведний ти у слові твоїм», можна сказати про те, що цар Давид порушив закон, але був викритий через пророка. І він говорить і просить найбільшого покаяння, кажучи: «Ти праведний, ти завжди визволяв мене від ворогів, ти вшанував мене царським саном і даром пророцтва, а я мерзенний перед тобою і вбивця».
Ось бо в беззаконні зачатий я, і в гріхах породила мене мати моя.
Наступні слова повертають нас у момент майже перших рядків Писання, а саме у книгу Буття, де говориться, що гріх прабатьків Адама і Єви перебуває на кожній людині від народження. За цим автор псалма намагається донести думку, що вчинений ним гріх не був цілком свідомим, а відбувся через панування схильності до гріха, яка в ньому перебуває від самого народження, тобто говориться про первородний гріх.
Бо ти істину полюбив єси, невідоме таємне мудрості Твоєї явив ти мені.
Хоча, здається, і слова молитви є доволі складні за наповненням, але ми можемо зосередити свою увагу на слові «мудрість». Тобто відбулося духовне розуміння того откровення, в якому сама б людина не хотіла зізнатися. За цим ми можемо дійти висновку, що Бог любить тільки правду і хоче бачити її власне серед людей.
Окропи мене ісопом і очищуся, омий мене і стану біліший від снігу.
Отже, оскільки окроплення крові слугувало охороною, щоб ті, хто живе в домі, не потерпіли чогось від того, що може погубити, то Давид справедливо робить нагадування про ту кров, кажучи: «Окропи мене ісопом». Розуміючи при цьому також те, що найдосконаліше очищення можливе тоді, коли буде принесений за гріхи світу Агнець Божий.
Дай мені почути радість і веселість, і зрадіють кості мої упокорені.
Ця фраза нагадує нам про те, що має відбутися, а саме майбутнє Воскресіння. І тоді зрадіє душа наша, бо колись вона страждала від гріха.
Відверни лице Твоє від гріхів моїх і прости всі беззаконня мої. Серце чисте створив мені, Боже, і духа праведного віднови внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і духа Твого святого не відніми від мене. Поверни мені радість спасіння Твого, і духом могутнім укріпи мене.
Раз за разом автор псалма звертається до Бога, щоб він почув його сповідь, а за цим відновив душу, що вже понівечена гріхом, і не дав їй більше оступитись, і щоб їй все було важче впасти в гріх. А за цим, щоб отримати можливість радості. Радості від того, що прийшло спасіння, а за ним і прощення, а також щоб стати стійким у виконанні і дотриманні заповідей Божих.
Навчатимуть беззаконників шляхів Твоїх, і нечестиві навернуться до Тебе. Визволи мене від вини кривавих, Боже, Боже, спасіння мого, і язик мій радісно славитиме правду Твою.
Ці слова говорять, що коли ж визволиш від гріха, то стану як той, що навчає інших не чинити його і жити у праведному житті. І за цим знову просить визволення від того гріха, який він вчинив, вбивши Урію.
Господи, відкрий уста мої, і уста мої сповістять хвалу Твою. Бо коли б Ти жертви забажав, приніс би я. Всепалення Ти не бажаєш, жертва Богові – це дух упокорений, серцем скорботним і смиренним Ти не погордуєш.
Цар Давид тут ясно вказує, в якому випадку обрядовий закон достатній для умилостивлення Бога. Тобто говориться про жертву, але Давид говорить важливі не види жертовних тварин і велика кількість жертв, що саме приноситься, а відповідний покаяльний настрій у того, хто їх приносить.
Ублажи, Господи, благоволінням Твоїм Сион, і нехай збудуються стіни Єрусалимські. Тоді буде угодна Тобі жертва правди, приношення і всепалення. Тоді покладуть на жертовник Твій тельців. Ці вірші, ймовірно, були приєднані до псалма під час Вавилонського полону, оскільки зміст їх не відповідає історичному становищу Єрусалиму і єврейського народу під час царювання Давида. Тоді не було зруйновано стін Єрусалиму і не було припинено богослужіння при храмі. Такий стан євреї переживали лише під час полону. Цей псалом, що представляє покаяння і молитовно-духовний стан Давида, нагадував євреям у полоні про їхнє минуле гріховне життя і міг викликати в них покаяння у своїх гріхах. Тому вони могли молитися словами цього псалма, приєднавши до нього прохання про повернення на свою батьківщину та про відновлення колишньої величі Єрусалимського храму. Читаючи 50-й псалом, люди звертаються до Бога в момент гріховного жалю, у мовчанні сповідуючи свої помилки і просивши розчулення та прощення. Ця молитва має особливе значення під час великих постів, коли віруючі прагнуть очистити свої серця і стати гідними прийняти остаточне милосердя Боже. Читання псалма має також цілющу душевну дію. Він нагадує про те, що люди також мають здатність до помилок і гріхів, але можуть завжди прийти до Бога зі щирим благанням прощення. Псалом 50 – це нагадування. Нагадування про те, що Бог завжди готовий почути і пробачити більше, ніж людина може зрозуміти. У підсумку він містить важливі поради та ідеї для нашого життя. Він закликає до покаяння, милосердя, праведності та скромності, а також дає можливість знайти гармонію і спокій із Богом і людьми. А на цьому ми з вами завершимо. Єдине, що хочеться нагадати, це поставити вподобайку і підписатися на канал, якщо ви цього ще не зробили. Ну а поки що до зустрічі!